Майже чотири століття чудотворна ікона Богородиці «Споручниця грішних» мешкає у Корецькому Свято-Троїцькому жіночому монастирі. Це на Рівненщині. Тут наче свій маленький світ. Прочани, котрі приїжджають в обитель, аби вклонитись святині, спочатку задивляються на монастирські красоти. Влітку тут усе квітне. А потім до ікони. Ось вона, така велична і водночас дуже рідна. На зображенні немовля притуляється до Богородиці. Це така особливість образу, каже художниця Ірина Богданова. Жінка пише ікони вже п'ятнадцять років.
Корецька ікона Пресвятої Богородиці, Споручниця грішних, відноситься до іконографічного типу Єлеуса, що в перекладі з грецької мови означає милуюча.
Як виглядає образ під дорогоцінною ризою, невідомо. Зрештою, це не заважає іконописцям знову і знову змальовувати його. Гортаючи фото богородичних ікон, Ірина запевняє, корецька ікона без перебільшення духовний і малярський взірець.
Саме ця ікона, яка знаходиться зараз в цьому монастирі, це ікона, ну, скоріш за все, вже після п'ятнадцятого століття, тому що вона написана олійними фарбами, а олійні фарби почали використовувати вже після п'ятнадцятого століття. От, вона гарної майстерності, написана дуже добре, ну, з точки зору живопису.
Цій святині вже вклонились мільйони людей. Потік віруючих майже ніколи не припиняється, а влітку тут часто збирають школярів. Насельниці монастиря розповідають дітворі про храм і чудотворну ікону Богородиці. Коли ж сестри залишаються наодинці з чернечою роботою, шиють, прибирають у саду або набирають воду у колодязі, то пошепки моляться своїй святині про мир та злагоду в Україні.